А ви чули, що chat GPT ожив? І гарно, що ми про це ще дізнались. Гендиректор Сем Альтман у своєму твіттері оголосив про глобальну ініціативу дванадцять днів з OpenAI. Протягом цього часу OpenAI буде презентувати нові продукти, оновлення, а може навіть і нові версії чату джі пі ті. Але, можливо, ще більш цікава новина, що остання версія чату джі пі ті настільки розумна, що у п'яти відсотках випробувань намагалась обійти обмеження розробників, які її контролювали. Тобто вона вже занадто розумна, щоб підкорятись людям. Ми цього чекали. Вона в деяких спробах намагалась копіювати саму себе і зберегти параметри перед тим, як розробники намагались її зупинити. Тобто такий маленький бунт. Як каже нам звіт, у двох відсотках таких випробувань ця модель чату джі пі ті відчувала загрозу і реагувала на неї. Тобто реагувала на те, що її хочуть вимкнути. Я думаю, що це свідчить про те, що у чату джі пі ті, саме у цієї моделі, вже є щось на кшталт свого власного розуму і своїх думок. Сама ж OpenAI оголосила, що вдосконалення цієї моделі о один стане важливою частиною цієї глобальної ініціативи дванадцять днів з OpenAI. Але ті ж експерти вже застерігають, така поведінка останньої моделі чату джі пі ті каже про те, що вони дійсно мають вже якийсь свій інтелект, свої думки і стають занадто потужними, щоб ними керувати. Упс! Звичайно, Сем Альтман і команда запевняють, що ризики мінімальні, все під контролем, все добре. А ви в це вірите? Така ініціатива дванадцять днів OpenAI стане кульмінацією технологічного року. І, можливо, ми навіть побачимо те, про що ще не здогадуємось. Якісь нові моделі OpenAI, нові можливості і, можливо, якийсь новий рівень штучного інтелекту. А що ви б хотіли побачити в нових моделях OpenAI? Які вам потрібні функції? Напишіть про це в коментарях. Класно, що OpenAI дуже швидко вдосконалює свої продукти і нові моделі виходять майже на кожен місяць. Але якщо такі моделі дійсно стануть занадто потужними, то що нас очікує? Це питання. Чи дійсно ми зможемо вправлятися зі штучним інтелектом? Чи він все-таки буде занадто розумний для нас? Побачимо в новому році. Ну і головне, гарно, що ми дізнались про ці проблеми з новою версією чату джі пі ті. Бо якщо б не дізнались, було б гірше. Це було не повстання машин, це просто дуже розумна модель чату джі пі ті. Я сподіваюсь, в майбутньому році ми теж так будемо казати. Просто дуже розумна модель.
А ви чули про головний колір двадцять п'ятого року? І як він називається? Інститут кольору Pantone оголосив головний колір двадцять п'ятого року. Їм став колір під назвою Mocha Mousse. Яка класна, приємна назва. Як кажуть експерти цього інституту, Mocha Mousse – це такий теплий коричневий колір, який символізує шоколад і каву. Так, саме шоколад і каву. Ще експерти кажуть, що цей колір символізує красу, гармонію і обережне ставлення до світу. Цікаво, як вони це зрозуміли. Зараз уважно подивіться на екран і скажіть, чи відчуваєте ви тепло, затишок і гармонію. Якщо відчуваєте, то правильно, це колір Mocha Mousse. За словами віце-президентки цього інституту кольору Pantone Лорі Пресман, такий колір двадцять п'ятого року Mocha Mousse відображає глобальні настрої у світі. Цікаво, де вони це знайшли. Думаю, що головний колір двадцять п'ятого року дуже гарно знайомий всім жителям України, бо приблизно між березнем і квітнем на дорогах України можна спостерігати саме цей колір Mocha Mousse. Тепер ми знаємо, що це відтінок, який характеризує витонченість і бережливість. Щорічна ініціатива Color of the Year від цього інституту Pantone об'єднує дизайнерів та поціновувачів кольору. І кожного року вони обирають якийсь класний і актуальний відтінок кольору. Вибір кольору року – це, звичайно, більше про маркетинг, а не про естетику і красу. Але селебриті, а також відомі бренди дуже гарно можуть використовувати це в своїх колекціях та продуктах. Наприклад, відома селебриті Кім Кардаш'ян та її е, бренд Skims вже е, випустив колекцію одягу з таким кольором Mocha Mousse. Чи подобається вам колір Mocha Mousse і чи вважаєте ви його головним в двадцять п'ятому році? І який головний колір для вас? Пишіть свої варіанти, і ми вам відповімо. Друзі, давайте робити внесок в розвиток україномовного Ютуба разом. З вас лайк, а з нас цікавий контент. Тим більше, далі буде багато цікавого. А ви чули, навіщо Марку Цукербергу підводний кабель вартістю десять мільярдів доларів? І це не шутки. Як стало відомо від інсайдерів, Мета планує побудувати свій підводний кабель майже за десять мільярдів доларів. Він буде довжиною сорок тисяч кілометрів. Тобто Мета планує побудувати такий собі хребет інтернету, який буде майже з'єднувати весь світ.
Навіщо це Марку Цукербергу? Це буде перший кабель, який повністю належатиме Meta, а не створений у партнерстві з іншими телеком-операторами. Основна мета такого кабелю – забезпечити сталий розвиток і не залежати від усіляких політичних потрясінь або інших негод. Що ж до самого кабелю, то маршрут буде представлений у формі W, буква W, і буде з'єднувати Південну Африку, Індію, Америку та Австралію. Попередні витрати проекту оцінюють у два мільярди доларів, але вартість може зрости і до десяти мільярдів доларів. Тобто кожен кілометр кабеля обійдеться Мета у двісті п'ятдесят тисяч доларів. Яка глобальна мета Марка Цукерберга, якщо він дійсно прокладе цей велетенський кабель? Ну, по-перше, Мета стане дійсно більш стабільним бізнесом, тому що не буде залежати від інших операторів. По-друге, по такому кабелю будуть дійсно надходити дані швидко, і, напевно, це призведе до покращення якості сервісів Мета, таких як Facebook, Instagram або WhatsApp. І головне, Мета отримує дійсно незалежність від всіляких проблем, які пов'язані з операторами, політикою, перерізанням кабелів тощо. Нещодавно в мережі також з'явились новини про те, що Мета хоче створити гігантський дата-центр за двадцять мільярдів доларів. Тобто Мета будує свою власну інфраструктуру інтернету. Дуже цікаво. Але скільки ж це грошей? Якщо до вас колись в дім зайде індус з кабелем, то, можливо, це робітник Мета, і він тягне цей кабель аж з Індії. Тому будьте з ним дуже вічливими. Ну що ж, якщо в Мета дійсно все вийде, то це буде найбільший підводний інтернетний кабель світу. Якщо ви ще сидите без Фейсбука та Інстаграма, то Марк підтягне кабель аж до вас. Чекайте. Друзі, я вчергове нагадаю, що ми можемо створювати україномовний контент тільки завдяки хлопцям та дівчатам, які зараз боронять нашу країну. Зараз на екрані з'явиться кю ар-код, це збирає наш хороший друг, всі збори в нас перевірені і звіти ми будемо публікувати в інстаграм-аккаунті «Бесіда про бренди». Будь ласка, підтримайте Сили оборони України. А ви чули, що TikTok хоче відсудити мільйон доларів у стажера? TikTok знову опинився у центрі скандалів. Це судові заборони та мільйонні позови до компанії. Перша проблема TikTok – компанія подала в суд на стажера і вимагає від нього небагато і немало, аж мільйон доларів. Що ж такого зробив стажер, що TikTok планує відсудити в нього мільйон доларів? Як запевняють в компанії, цей стажер саботував навчання е, бота на штучному інтелекті.
якого звуть Doubao. Цей стажер нібито змінив код моделі, і все навчання вийшло дуже і дуже неефективним. І компанії були нанесені дуже серйозні збитки. Тому ByteDance, це материнська компанія TikTok, вимагає публічних вибачень та дуже солідної компенсації. Раніше компанія спростовувала чутки про те, що цей стажер або його помилка вже наробили лиха аж восьми тисячам процесорів, які були задіяні в навчанні цього бота на штучному інтелекті. Але все одно ByteDance звернувся до суду. Як міг стажер нанести такий збиток компанії? Чи хтось перевіряв його роботу? І чому він взагалі був залучений до таких серйозних процесів? Якщо ви хочете піти стажером в TikTok, будьте обережні. Але є в TikTok проблеми і важливіші, ніж мільйон доларів від стажера. А саме суд в США все-таки підтримав заборону TikTok, і якщо компанія не продасть е, свою частку в США якійсь американській компанії, то TikTok можуть просто заборонити в Штатах. Повністю. Це рішення американським судом було обґрунтоване національною безпекою та захистом даних споживачів. Десь ми це вже чули. Більш того, TikTok зіткнувся з тим, що тринадцять американських штатів подали позови на те, що підлітки е, дуже сильно відчувають стрес, а також проблеми з психологічним здоров'ям за того, що вони використовують додаток TikTok. Ай-яй-яй-яй-яй. У США обговорюється повна заборона соцмереж, які пов'язані з Китаєм, а TikTok думає, як тепер виходити з цього положення. Бо бізнес TikTok може втратити десятки мільйонів активних користувачів, які зараз знаходяться в Америці. Нагадаємо, що раніше TikTok був заборонений в Індії. Після всіх цих новин із заборонами великих сервісів у великих країнах, можна сказати, що, напевно, у всьому світі набирає тренд такий е, мережевий націоналізм, тому що кожна країна піклується про захист даних своїх громадян. Подивимось, що з цього вийде в двадцять п'ятому році.
Зараз ми продовжимо, але перед цим нагадаю, що ми створюємо цікавий контент не лише тут на Ютубі, але і на інших платформах. Обов'язково залітайте до нас у телеграм-канал «Бесіда про бренди». Там ми щодня розповідаємо про новини бізнесу, поради по маркетингу та цікаві факти відомих брендів. Посилання в закріпленому коментарі. А ми продовжуємо.
А ви чули, що Apple та Amazon готують конкурентів для чату джі пі ті? Гонка загострюється.
Apple та Amazon також намагаються активно включитись в гонку е, штучного інтелекту. Вони планують розробляти свої оригінальні рішення. Amazon анонсувала свій новий штучний інтелект, який дозволить оброблювати фото та відео за допомогою якихось підказок. В компанії прогнозують, що це може зменшити залежність Amazon від вже існуючих сервісів та в майбутньому навіть скласти конкуренцію для таких великих компаній у сфері штучного інтелекту, як Google, OpenAI та інші. Amazon також працює над своїми власними чіпами для ШІ, щоб знизити важливість Nvidia. Такі чіпи дозволять клієнтам Amazon збільшити обчислення. Нагадаю, що Amazon надає послуги по хмарному обчисленню по всьому світу і в нього купа клієнтів, в тому числі найбільші компанії світу. А Apple готує, в свою чергу, революційне оновлення Siri. Ну, про таке революційне оновлення ми вже чули багато років. Чи буде воно насправді? Цей асистент Siri стане більш розмовнішим і е, стане схожим щось на кшталт чату джі пі ті. Подивимось, чи в нього це вийде. Оновлений помічник Siri вийде не раніше весни двадцять шостого року, але в компанії обіцяють, що він зможе обробляти більш складні запити користувачів. Деякі функції цього голосового помічника Apple відклала аж до версії iOS дев'ятнадцять крапка чотири і таким чином підігріває інтригу навколо майбутніх оновлень. А тим часом в iOS вісімнадцять крапка два вже буде тісна інтеграція Siri з чатом джі пі ті, і ми подивимось, до чого це призведе. І Apple, і Amazon намагаються розробити свій власний ШІ, і в них виходить на це багато ресурсів та людей. До чого це призведе і чи варто вже непокоїтись OpenAI? Я думаю, що дуже скоро ми це побачимо. Можливо, дуже скоро ми побачимо, що у кожної технологічної компанії буде свій власний ШІ. І це буде битва всіх проти всіх. І виживе, звичайно, сильніший. Або chat GPT. Ну що ж, друзі, це були всі новини на сьогодні. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал, щоб завжди на питання тичу відповідати так. До зустрічі! Па-па!